Не сперечатимусь, я син свого народу, сліпця відвічного, каліки і раба. І, мабуть, таки так, що образ Квазімода із образів усіх найбільш мені припав. Тож хай отак, страшний, великий, незугарний, я лихом виплекан і викохан у тьмі, щоб в руках дзвонаря нестримано і марно казився лютий гнів, непримиренний мій, щоб в чорний час зневаг, насильства, гвалту і муки, коли регоче хам над неміччю краси, враз боком кинутись, налять залізом руки і кров'ю ворога жагу свою зросить. Стою в височині, в стрільчатій амбразурі, а там внизу юрба, де наймити, старці і красний шатопен, ще несвідомий бурі, яка пала в очах, яку держу в руці.